З радістю зустрічаємо вас у нашому наддніпрянському місті в цей святковий і урочистий день. Дорогі владика.
Сьогодні ми також підносимо наші спільні молитви за наших новітніх героїв-воїнів, які там боронять нашу територіальну цілісність. Сьогодні для мене велика радість разом тут підносити наші спільні молитви до Бога. Нам є за що дякувати Богові, адже Господь нам благодіє і допомагає у цей непростий час випробувань. Адже ми хочемо жити у свободі, ми хочемо жити у своїй незалежній українській державі, молитися своєю зрозумілою українською мовою у своїй незалежній українській церкві. Ми закликаємо всіх православних українців до єдності. Ми віримо і переконані, що всі православні українці об'єднаються навколо Київського престолу. Це незворотній процес.
Це наш предстоятель, це знакова подія, бо е, е, взагалі його запрошують на різні такі, на освячення храмів, на різні свята, а сьогодні отець Володимир також нам влаштував свято всім, щоб ми побачили.
Це дуже-дуже добре. М- Ми їздили раз теж в Полтаву, так приїжджав владика, і нам дуже це сподобалося, і треба молитися, і якщо чим більше буде е, людей, тим краще, щоб молитися за наших воїнів, за нашу Україну.